Виконуємо номер чотириста два із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Відстань від Вінниці до Одеси складає чотириста двадцять вісім кілометрів. Автівка подолала її за чотири години. Чи подолає вона відстань від Одеси до Запоріжжя за п'ять годин, рухаючись тією самою швидкістю, якщо ця відстань складає чотириста дев'яносто сім кілометрів? У мові задачі сказано, що відстань чотириста двадцять вісім кілометрів автівка подолала за чотири години. Знайдемо швидкість автівки. Для цього чотириста двадцять вісім поділимо на чотири. Виконуємо ділення куточком. чотири ділимо на чотири, беремо по одному. Зносимо два, два на чотири не ділиться, ставимо в частку нуль, зносимо вісім. двадцять вісім ділимо на чотири, беремо по сім. Виконуємо віднімання в остачі нуль. Отже, швидкість автівки сто сім кілометрів за годину. Швидкість автівки. Стоїть запитання в задачі, чи подолає ця автівка відстань в чотириста дев'яносто сім кілометрів за п'ять годин, рухаючись цією самою швидкістю. Знайдемо, скільки кілометрів може подолати наша автівка, рухаючись зі швидкістю сто сім кілометрів за годину за п'ять годин. Для цього сто сім помножимо на п'ять. сто сім множимо на п'ять, це буде п'ятсот тридцять п'ять кілометрів. Подолає автівка за п'ять годин. Отже, рухаючись цією самою швидкістю, що і від Вінниці до Одеси, автівка за п'ять годин може проїхати п'ятсот тридцять п'ять кілометрів. Відстань від Одеси до Запоріжжя чотириста дев'яносто сім кілометрів. чотириста дев'яносто сім менше, ніж п'ятсот тридцять п'ять. Отже, автівка може подолати відстань в чотириста дев'яносто сім кілометрів за п'ять годин, рухаючись тією самою швидкістю. Записуємо відповідь. Відповідь.
Автівка подолає відстань від Одеси до Запоріжжя за п'ять годин.